Привіт, я Тетянка, я практик методології божественне вирівнювання. Нарешті в мене дійшли руки записати тут про цю чудесну практику, розповісти, познайомити з нею. Можливо, хтось не знає. В інстаграмі я вже її практикую, о боже, я не пам'ятаю скільки, ось так час класно сплинув, десь не з літа. Да, з літа точно. І моє життя просто кардинально змінилося, і це та сама практика, де хочеться і хочеться її робити, і просто ти ніби на кожну ступінь піднімаєшся після кожної зробленої практики. І так, для тих, хто не знає, що таке божественне вирівнювання тіла, да, це практика енергосамозцілення, самозцілююча, да, практика, яка за 10 хвилин, дійсно, за 10 хвилин, без преувеличення. Якщо у вас зараз кажеться, як це за 10 хвилин може змінитися симетрія або прибратися сколіоз, лордоз і тому подібне, знаєте, це обмеження в вашій голові. Повірте, ця практика просто змінює за 10 хвилин нереально, просто дає результати, і тим самим воно ще продливає ці результати до місяця-двох. Я страждала лордозом, в принципі, я його не усвідомлювала, є, я нічого для цього не робила, просто він мені давав, да, на мої болючі критичні дні, на постійні болі в куприку і тому подібне. І після першої ж практики мій лордоз зник, після чого я прям в захопленні стала від цієї практики. Тому зараз я роблю у людей симетрія, навіть сам мій рекорд в 3 см симетрія просто за 11 хвилин сходить. Тобто ця практика взагалі саме основа стає на хребет, бо позвоночник – це просто священне місце. Енергії протікають, да, через позвоночники, через атлант і куприк, і далі вже розтікається ця енергія. Позвоночник – це база тримання всього тіла, надавлювання, да, в наші перекоси, лордози, вони, да, бачите, як ПМС впливає, там серце в нас буває зажимає, в нас біль в сердечній ділянці є, буває, вона викликана, це ні для кого не секрет, із-за спазмів, болей, скривлень і тому подібне. Да. Всі можна сюди, тобто воно вирівнює, я коротко так скажу своїми словами, як я об'ясняю, вирівнює все, що вирівнюється, все, що стабілізується, тиск, тобто, наприклад, да, ну, артеріальний тиск, да, тобто симетрію, там, хоч туди, хоч перекіс, хоч так, хоч так. Кислотність та сама, да, теж вирівнюється. Потім, що ще класно стабілізується, дякуючи цій божественній енергії, ментальний стан. Він дуже прям класно впливає на ментальний стан. Тобто приходить людина, клієнт з тривожним розладом, один сеанс і вже вистачає все. І вони тривожного розладу немає, вона гармонізується, вона відчуває цей спокій.
Панічні атаки, депресивний розлад, також у мене був досвід з депресивним розладом. Також допомогла одна сесія стабілізувати цей стан. Прокрастинація також стабілізується в стан, коли людина хоче щось робити і вона не відкладає на потім це все. А що в нас ще воно? Ну, тобто, воно багато в мене що лікує. Це, якщо у вас є бажання, можете просто перейти на мою сторінку в інстаграмі і просто побачити, як ця практика працює без скептизму, без ніякого, не купуючи ні реклам, нічого. Просто результати отримують люди, які навіть це, ну, вони не вірили, і вони шоковані і вдячні. Божественне вирівнювання взагалом, як це в нас засновник Алока Намахал, і він стверджує, що воно навіть може онкологічні, да, лікувати захворювання. Я на цьому акцент не ставлю, якщо чесно, можливо, воно і так, але під час практики, і в мене один був випадок, коли я побачила онкологію, але це вже було запізно. В таких випадках, да, воно робиться, ця практика, є свої процеси, воно запускається, воно дійсно ніби якийсь ультрафіолет, чи що, я не знаю, це якби в людську мову перевести, такі світлопотоки, вони лікують цю ділянку, але якщо душа, якщо людина не готова, вона не хоче. Є люди, які дійсно або вторична вигода, або які дійсно їхня душа втомилася, і вони хочуть відійти. Тут уже, знаєте, яка практика б не була, хоч це божественне, хоч це що там не робили би, не допоможе. Загалом всі, в кого сколіози, протрузії, да, грижі, от, наприклад, якщо грижі взяти, ніхто повторні снімки не робив, але в людей проходить біль. Седалищні нерви, ПМС проходить, тобто, ну, не ПМС проходить, а ПМС більше у нас не болісні у дівчаток. Дуже класно, після родів, да, і тому подібне. Протипоказань ці практики загалом немає. Тільки один випадок – це вагітність, і то не по тому, що можна нашкодити, а просто що це відповідальність, скажімо, самого клієнта, да, бо я як майстер в минулому майстер кератину, був випадок, коли дівчині моя колега відмовила зробити кератин, вона була на 9-му місяці вагітності, і вона втратила дитину. І розумієте, що добре, що майстер не зробила кератин, бо був би винуватий майстер. Дівчина втратила по стану здоров'я дитини, але якби робився кератин, то, звісно, звинуватили б майстра. Тільки по цій причині не робиться божественного рівня, хоч і є мої колеги, які роблять, тобто без питань. Це єдине протипоказання, і то по домовленості. Я взагалом вагітну не роблю, я або перед тим, як готуватися до вагітності, пропоную це зробити, щоб, да, своє тіло підготувати, жіночі органи зцілити, хребет, да, щоб це не було тяжким виношуванням, тягарем, скажімо, навантаження на спину.
І після вагітності, щоб восстановити, скажімо, більш швидко зробити регенерацію тканин, органів і тому подібне. Тому запрошую всіх, якщо ви хочете спробувати цю божественну практику, це енергії не низькочастотних вібрацій, не низькочастотних планів. Це енергія прозонодо, Елоя, це безумовної любові енергія, в мене аж посмішка. Дуже класно. Це та енергія любові, безумовну любов, яку просто, повірте, ви ні від одної людини її не відчували. Наскільки я емпатична, наскільки я сканую людей, бачу все наскрізь і відчуваю серцебиття кожного, таку любов я ще не відчувала. І якщо є імпульс спробувати цю практику, можете мені написати або під відео, або можете просто перейти на мою сторінку в Інстаграм і просто попізнавати, як ця практика працює, подивитися відгуки мої, подивитися результати людей до і після. Да, ці всі фідбеки, там дуже багато деталей про цю чудо-практику. Також я навчаю цієї практики, можливо, в когось теж є імпульс стати, оволодіти методом божественного вирівнювання. Тому запрошую, якщо є в кого імпульс, я також хочу на Ютубі більше про це говорити, піднімати про ці енергії інформацію, да, з мого поля діставати це все, ділитися цією класною практикою, яка дійсно за 15-20 хвилин без ніякого наіграння, дійсно 15-20, навіть за 7 хвилин вона може зцілити людину. Тому всіх обіймаю і запрошую до себе.